Є такі книги, які не захоплюють одразу, а підкрадаються поступово, як кіт до п'ятки. Вони мають складну мову, багато персонажів, якісь кілька сюжетних ліній. Словом, до них треба підготуватися, іноді навіть наразитися на спойлери. Але не пуджуйтесь, тут їх не буде. «Чорна рада Куліша» – це саме такий твір. Мені завжди хотілося, аби хтось сів тако наперед мене і розказав мені, що там взагалі відбувається. Але перед тим, як говорити про події твору, важливо розуміти, що відбувалося перед ними, бо без цієї інформації вам торба. Минуло кілька років, як умер гетьман Богдан Хмельницький, що уміло менеджерував цю бурхливу козацьку стихію і тримав обидва береги Дніпра при купі, тобто і лівобережна, і правобережна частини України, яка тоді називалася Гетьманщиною та мала ще одну офіційну назву, були об'єднані в одну державу. Від Хмельницького старшого влада перейшла до Юрка, його сина. Повірте, вам це треба знати, бо в романі сього нема і ви потім ніц не поймете, як я в школі. Гетьманувати у Юрка не вдалося, тому він зрештою сказав всім «цілую плечі і до встречі» і подався в монастир. На правобережжі гетьманом став Павло Тетеря, який мав підтримку Польщі, а на лівобережжі було аж три кандидати. Перший – Яким Сомко, реальна людина, як і Тетеря. Далі Сомка козаки обрали гетьманом, проте московському царю він не сподобався, і на цей забіг виліз ще один кандидат – Іван, між людьми Івась Брюховецький. Знаю, нове ім'я. Ну що тут поробиш, як тут персонажів як горобців на дроті. Цей чолов'яга теж наближений до Хмельницького, постійно займав усілякі посади, довго був старшим зброєносцем гетьмана та багато спілкувався з його сином Юрком. Ну і третій кандидат – це ніжинський староста Василь, по-простому Васюта Золотаренко. Далі все, що треба знати про Чорну Раду, розповідаю в Ютубі.